Так, ну ось от дивися, от у того де стрижика, де зробили десикацію. Тобто, де ось геть повністю кущ був зелений, то вона іще не дійшла. Ось от така вона зелена. А так, то в основному і там на Діброві став, ну, біля канала ставали, то в принципі така ситуація. Ось от дивись, десикант, це ж з листям ось зелена була, вона дійшла. Ось о, ти. От. От таку ось. І прибрав десикантом. Але ж є ось і, і тут ось такі ось, де бачу, одиночний кущ, він, видно, геть зелений був, блядь. То його даже, ну ось о нижній і дійшло. І соїнки ось жовтіють, не зелені вони ніфіга. З зеленю. Ось о даже, і це вже не лузається, ось вище. Ось о, тут ось ще тільки лузається. І ще надо, і це ось ж п'ять днів, каже Андрюха, пройшов, то вона за п'ять днів без десиканта явно та хуй дойде. Якщо ця ось. А ця подоходила, цю, в принципі, можна косити. Ось, оце з листям ось добило її. То там, я думаю, хуй знає, як воно там, блядь, по грошах буде і, блядь, чи воно стоїть, не стоїть. Ну там теж з листочками дохуя, щоб ти понімав, що є, блядь. То зараз я тобі там воно поскидаю відео, щоб ти бачив. <clears throat> То за п'ять днів вона хуй що буде з нею. Без цього. Але ж десикація, я думаю, там, блядь, лучше зробить, чим отут. Бо тут ось вона зеленіша на дохуя була, там такого. Ось оце ж усе, ось дивися, з листя було, блядь. Ось усе. От, і вона ось вже, дивися, дійшла. Сойка, стрючок. Верхній цей.
Тут ось вже стріляє, блядь.